Вітаю вас! Час обирати переможця, того, хто отримає знижку тисячу гривень на будь-яке замовлення на нашому складі. Обирати переможця будемо за допомогою генератора випадкових чисел. Для участі в розіграші ми роздали числа від одного до п'ятдесяти шести. Програма самостійно вибере одне випадкове число в діапазоні від одного до п'ятдесяти шести, включаючи і ці числа. Отже, в нас є переможець, клієнт, замовленню якого було присвоєно номер тридцять вісім, отримає знижку тисячу гривень і зможе її використати до тридцять першого березня цього року. Хочемо ще раз скористатись нагодою подякувати усім, хто нам довіряє і хто працює з нами. Сподіваємось на плідну співпрацю і в цьому році. Залишайтесь з нами, ми будемо старатись підбирати для вас хороший товар за адекватними цінами і робити для вас класні акції. Дякуємо вам!